Службовий пес Норд буковинського спецпідрозділу поліції виборов звання кращого в Україні в номінації «Собака спеціального призначення». Бельгійський вівчар Малінуа у поліції вже п'ять років. На його рахунку десятки затриманих злочинців, зокрема озброєних. Ольга Лучек продовжить тему.
Працює Національна поліція.
Кілька секунд і злочинець затриманий просто у своєму авто. Знайомтеся, Норд – найкращий пес спеціального призначення, вирватися від якого не сила нікому.
Він спеціалізується по пошуку, по виявленню, по затриманню людей, які вчинили кримінальні злочини по специфіки нашої роботи.
Бельгійська вівчарка вишколена, навчена як психологічно, так і фізично. Не боїться висоти, темряви, закритого приміщення чи різкого звуку. Тренує та навчає її провідник-кордівець спільно з дресирувальником.
Добична собака, вона є хищник, і в ній ця якість дуже хорошо розвита. Відповідно, з цієї якості ми можемо розвивати якості, які потрібні для нашого силового завдання, для пошуку там людей, наркотичних засобів і зброї, вибухівки.
У цьому тандемі вони вже п'ять років, за плечима десятки успішних спецоперацій.
Ми працюємо заради безпеки суспільства, заради безпеки наших дітей, сімей, дружин. І нам в цьому дуже допомагають наші четверолапі друзі. У нас партнерські засади. Я роблю йому комфортне життя, а він виконує те, що він має виконувати. Працює Національна поліція! Стій! Стій!
А це ось так хвацько повалив на землю зловмисника менший брат Норда Одін. Йому лише два, але не менш спритний за свого брата.
Основа, що ми вкладаємо в псів, це соціалізація. Пес має всюди гуляти, вони з нами їдять, сплять, їздять в машині, працюють з нами на кожних тренувальних задачах, щоб пес привикав до групи, група привикала до пса, щоб він був як повний боєць.
Родинні зв'язки цим бельгійським вівчаркам лише допомагають.
Вони між собою рідня і тому можуть працювати спокійно в парі. Для цього також було прикладено багато зусиль, щоб вони спільно працювали на одного фігуранта, не боялися.
І хоч Норда вже всі знають як найкращого собаку спеціального призначення в Україні, Одін не відстає і має чималий список успішних спецоперацій. Йому навіть вдалося впіймати стрілка, пошуки якого тривали кілька днів.
Забіжавши за провулок, побачили даного стрілка, який вже був поранений.
Я відпустив пса з поводочка, і пес, не роздумуючи, затримав його. Дожав до землі.
Попри таку серйозну роботу, ці собаки надзвичайно ніжні, люблять гратися, а ще компліменти.
Він е, любить, щоб його хвалили. Кожен виїзд – це для нього як ніяк стрес невеликий. І ми стараємося після кожного виїзду по приїзду на базу відпрацьовувати з псом іграшкою, ще щось, щоб він трохи розряджав свою нервову систему.
Обидва поліцейські пси потренувалися сьогодні успішно, тож іграшка цілком заслужена. А вдома на них чекатимуть і смаколики. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.